Ми в Солом'янському суді і працюємо над захистом інтересів громади, не власних інтересів, інтересів громади. Дивіться, містобудівні умови скасовані. Зараз ми працюємо над тим, щоб зупинити дозвільну документацію на будівництво житлового комплексу «Парк Лайф». Да, хтось буде жити в парку, да, вони собі будують життя в парку, але вони знищують цей Солом'янський парк. Сьогодні зафільмовано ряд доказів в кримінальних провадженнях, які будуть фігурувати обов'язково. Отже, я звертаюся до громади, будь ласка, підтримайте нашу ініціативу по зупинці всіх дозвільних документів житлового комплексу, який будується, і допоможіть нам зупинити «Київенерго», адже вони нищать парк, адже це вони зрізали дерева, це вони прокладають мережі таким чином, що верховодка пішла вже вам в підвали, пішла в схил, знову будуть обвалення. Допоможіть, громада, ми благаємо, щоб ви долучились, а не просто займались підтримкою, лайками чи якимись іншими вподобайками. Будь ласка, долучайтесь фізично, як тільки ви бачите приїзд нашої активної групи, ми викликаємо поліцію, подаємо заяви в суд, і ви, будь ласка, долучайтесь до нас. Дуже дякуємо вам.